Люблю товар пасти, товар завертати, лиш не люблю.
Книжки збираються, по-перше, для того, щоб їх читали. Потім вони будуть відправлені по сільських бібліотеках. Власне, ми починаємо їх відправляти вже зараз, оскільки книжок у нас дуже багато, є кілька примірників. І тому вже починаємо пакувати коробки, і хтось їде додому, то ми йому вже з машиною, то ми вже можемо вже в певну бібліотеку віддати. Або інколи до нас просто підходять люди, кажуть, я їду додому, я хочу взяти кілька книжок, вибирає і везе. Вчора ми таку віддали 6 чи 7 книжок у Львівську область. Сьогодні дівчина запитувала, чи можна для сільської бібліотеки саме дитячі книжки. Вже теж домовились, що повідбирають, бо все ж таки дитячі книжки у нас не дуже часто в користуванні, хоча були такі користувачі, до нас підходив не так давно, такий півторарічний користувач читав у нас книжки. Люди залишають контактні телефони і назви місцевості, куди вони просять відправити. І за цими адресами будемо намагатися відправляти. Книжки приносять люди. Звичайні, пересічні наші громадяни. Хтось купує спеціально, коли я це побачила перший раз, чесно кажучи, я була трошки шокована. Але такі історії кожного дня. Приносять книжки, спеціально придбані в магазинах для того, щоб принести сюди. Хтось приносить свої бібліотеки, приносять видавництва, приносять деякі бібліотеки, якісь свої зайві примірники, приносять автори. Ну, чесно кажучи, такого, щоб зовсім не потребу, нам ніхто практично не несе. Книжок дуже багато цікавих, нових. Можу, напевно, сказати, яких у нас найбільше є. Тобто у нас найбільш великий розділ – це українська проза, більше там сучасна, але і класична. Досить часто, до речі, запитують Шевченка. Напевно, що його у нас ще бракує для такого широкого розповсюдження. І великий розділ зарубіжної художньої літератури. Але є історичний, напевно, що оті всі три шафи – це будуть історичні книжки. Є, я вже казала, дитячі, є підручники, історія, психологія, філософія. Досить часто студенти щось таке запитують. Є релігійна література, Окремо виділили поезію, приблизно так поки що. Бачите, воно в нас кожного дня в якомусь новому форматі, бо я вчора сама почала передивлятися фотографії від першого дня, тобто це ще тиждень не пройшов, ну вже настільки все по-різному, настільки то нема тут ніяких обслуговуючих. Тут працюють всі, хто прийшов. Ну так склалося, що я професійно працюю в бібліотеці, а люди є абсолютно різні. Всі мої колеги тут працюють, чергуючи. Я думаю, що з наступного тижня ми якось вже у нас все буде більш-менш систематизовано, ми спробуємо, щоб були якісь відповідальні кожного дня, які там хоч якось дотичні до теми, а далі вже будуть волонтери їм допомагати вже за бажанням, за можливістю. Єдине, що точно знаю, але це не смішно, це радісно, що до інтелектуального простору завжди починають підтягуватися люди, бо до нас вже підходили музиканти, тут грали, вже почали приходити поети, приносити поезії свої. Так що все, що завгодно. Книжки. Ми бібліотека майбутнього. Як взагалі, я думаю, що весь український дім це і весь Майдан – це країна майбутнього. І книжки ми віддаємо лише під чесне слово. Ми не записуємо, ми не просимо ніяких заставничих документів, нічого. Просто людина залишає своє матеріалізоване чесне слово на папірчику. Таким чином ми рахуємо, скільки приблизно у нас людей в день побувало і взяло книжки. І це є матеріалізація того, що людина цю книжку потім поверне. Якщо вона комусь так вже знадобиться, що він її не зможе повернути в силу якихось причин, то значить вона йому була потрібна. Жалкувати ми не будемо. Інколи у нас перепитують. Вчора підійшла людина, сказала, я вас дуже перепрошую, але я розбив окуляри і я не можу почитати зараз книжку, яку я у вас взяв, я хочу її взяти додому. Тому що у мене душа не боліла, чи ви мені дозволяєте? Звісно, що ми дозволимо. Станом на вчорашній вечір було десь понад 2000. Зараз от порозставляємо, приблизно порахуємо, звісно, що не точно, але орієнтовно. Будемо знати. Думаю, що вже стало більше, бо вже за сьогоднішні півдня вже понаносили купу всього.